Хлопець запитує у дівчини. Слухай, Катерина, цікавий у тебе нік. Дівчина з персиками. Чому саме так? А ти здогадайся. У тебе що, нульовий розмір? Я пережив одну війну, три автомобільні катастрофи, одну авіаційну, два невдалих подружжя та одне вдале, три описи майна за борги та одне банкрутство. А тепер приходить мій онук і заявляє: «Діду, ти нічого не розумієш у житті». Батько стурбовано поглядає у вікно. Мама вийшла на вулицю без парасольки. А дивись, який дощ почався. Не хвилюйся, тату, вона в магазин забіжить. Ось саме цього я і боюся, синку. Стукіт у двері. Відчиняйте, поліція! Ми поліцію не викликали, ми дівчат викликали. Яких ще дівчат? Звичайних дівчат, повій. Хочемо займатися сексом. День народження у нас. І поліцію ми точно не викликали. Відчиняйте! Нас ваші сусіди викликали. Ну, якщо сусіди викликали, то ось нехай вони вас і вдмухують. Зовсім гола, розпарена і почервоніла пишногруда Марічка тихенько підійшла до Петра ззаду і, обійнявши його за шию, тихенько прошепотіла на вухо. Петре, я вже вийшла з ванни і чекаю на непристойні пропозиції. Марічко, а давай заправимо олів'є кетчупом. Ні, Петре, це вже занадто.